Так виглядає приміщення музею історії АТО в Чернівцях. Сторічну будівлю облаштували 5 років тому, робили лише косметичний ремонт за гроші волонтерів організації «Крик душі». У будівлі обвалена частина фасаду. Щоб його відремонтувати, Наталія Чобану написала проєкт бюджету участі й торік перемогла з ним. Однак ремонт тут не розпочали.
Повинен був бути новий вигляд, не тільки фарбування, заміна вікон, дверей, покрівлі і повністю новий ремонт фасаду. Була комісія одна, це вирішили, що недоцільно робити фасад, а ці кошти спрямувати на реконструкцію. Ну, так як все затягнулося, дуже довго там був один тендер, відмінений тендер, хто мав зробити цю проєктно-кошторисну документацію, потім інший тендер.
Зараз у музеї проводять безкоштовні екскурсії.
Приміщення дуже стареньке, таке вже воно, кажуть, ветхе. Опалення тут, на жаль, немає. Одне єдине, що тут є, це тільки освітлення, тільки світло. Взимку, на жаль, дуже важко нам тут працювати, але ми все рівно проводимо різноманітні екскурсії для дітей, учнів шкіл, для студентів вищих навчальних закладів. Також ми проводимо тут різноманітні зустрічі, святкування, відзначення визначних дат. Звичайно, що ремонту дуже хочеться. Хочеться, наприклад, і якогось більш сучасного приміщення.
Заступник міського голови Василь Зазуляк каже, що приміщення потребує капітальної реконструкції. Експертна група міськради вирішила, що робити лише ремонт фасаду недоцільно. Вона має оглянути нереалізовані проєкти і визначити, скільки на їх завершення потрібно грошей та звідки їх виділити. Окрім музею АТО, є ще 3 нереалізовані проєкти, інші 5 завершили.
Є деякі об'єкти, які через те, що нема такого дофінансування, вони в неналежному вигляді. І тут треба буде прийняти рішення, чи готові ми аж в такому обсязі їх дофінансовувати для того, щоб їх закінчити і мешканцям не було некомфортно. Для того саме і цього тижня буде виїжджати робоча група на місце, буде викликати підрядників і виясняти, чому такі величезні суми виходять на дофінансування.
За словами Зазуляка, виділити гроші на ремонт музею АТО планують, однак розпочнуть роботи щонайраніше навесні наступного року. Христина Тимофійчук, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. Чернівці.